Всім привіт! Ось попався ось такий черговий наборчик. Це із серії Фон, чотирнадцятий номер. Фон чотирнадцять. Називається він Пал-декодер. Ось така коробка. Так, ну, дата випуска дев'яностий рік. Другий місяць, дев'яностий рік. Так, ціни немає. Так, подивимося. Тут схема, тут інформація. Так, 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 так. Ага, ось. Е, так, так, так. Е, виготовляли такі набори на заводі у місті, яке зараз вважається центром тероризму, центром фашизму, це місто Москва. Весь світ знає Російську Федерацію. Так. Дата продажі чотирнадцяте нуль третє дев'яностого року. А коштував такий набор сто двадцять карбованців. Уявляєте? сто двадцять карбованців. Ось за цей наборчик, дивіться. Ось ця плата коштувала сто двадцять карбованців. Це ще до інфляції, дев'яностий третій місяць дев'яностого року. Кольоровий телевізор, наприклад, Славутич Електрон, він коштував десь сімсот карбованців. А ось така платка невеличка сто двадцять. Це е, ціна е, місячної зарплати, середньої місячної зарплати е, в ті часи. Ось місяць ти працюєш, отримуєш заробітну плату сто двадцять карбованців, йдеш в магазин і купуєш ось таку платку. Ну, це якби ось це приклад того, скільки коштує, е, скільки коштує нова технологія. Ну, е, коротко для тих, хто може не знає, що таке пал-декодер.
В радянські часи були кольорові телевізори, які мали систему кольору SECAM. І люди почали вже в вісімдесяті, в дев'яності роки із-за кордону привозити відеомагнітофони на великих таких касетах, прямокутних таких. А ті відеомагнітофони почали під'єднувати до наших радянських кольорових телевізорів. І виходило, що вони мали показувати кольорове, а вони показували чорно-біле. І люди давай думати, а що, що ж таке, що ж не то? Е, почали звертатись до телемайстрів. А телемайстри кажуть, що потрібно впаювати вам у ваш телевізор ще й декодер пал, пал SECAM. І тоді буде кольорове зображення. Да, дійсно, ось таку платку, коли впаюєш у наш радянський телевізор, він починає показувати від відеомагнітофона кольоровим. Ось такі були часи. На ті дев'яності роки дуже багато телемайстрів заробили нормальні гроші. Цілі статки заробили на тому, що впаювали людям ось такі декодери. Так, ну схемка тут, яка тут схемка? Одна мікросхема використовується К сто сімдесят чотири Х двадцять вісім. Ось. І все. Ось що тут. Ой. Ось це як його впаяти, як налаштувати. Ось в який телевізор. У С Ц Т. А, ось тут є для яких телевізорів. Блок предназначен для установки в цветные телевизоры SECAM второго и третьего поколения. У П М Ц, У П Ц Т, У П М Ц Т і У С Ц Т. Наприклад, там Рубін двісті два, Рубін триста вісімдесят один. Ну, вже такі більш сучасні е, телевізори. Там із самосвідінням уже кінескопи використовувалися. Ось така платка. Ось. Будь ласка. Ну, все. Дякую за перегляд. Все, будьте здорові.